Славити Ісуса Христа, потому що Він достойний той слави, щоб ми прославляли Його. Потому що, як браття нагадали, знаєте, Він не заплатив за нас золото, серебро, але заплатив дорогоценною кров'ю.
Амінь.
Кажда капля кров за каждого одного живучого на цій землі, воно падало. І ми сьогодні маємо всі відкрити свої серця, поміняти своє помишлення і служити єдиному нашому Ісусу Христу. Знаєте, я хотів би коротенько сказати свідетельство про себе. Як я прийшов до Бога. Знаєте, 91-й рік, це ще був Совєтський Союз. А в Совєтському Союзі всі служили в армії. Я попав у Києві служити. І то, знаєте, 91-й, 92-й рік, це якраз реформа йшла. Реформа. І мене, моє місто було патрулювання железнодорожний вокзал. Железнодорожний вокзал — це таке, знаєте, було там, там в той час і грузини, і армяни, роми, хто там не було. Через железнодорожний вокзал все там крутилося. І, ну, я як молодий там, у формі так одітий, там роми були, знайомі підходили до мене, говорили. Ну, і це моя робота була 2 роки там. І я бачив на своїх очах, що там ся робило. І я там познайомився з друзями, з друзями. І в той час, знаєте, міліція із патрулем, вони в місті, ну, дежурили в місті. І в мене були друзі там на железнодорожній із міліції. Начальник мене знав железнодорожного дуже хорошо. Не раз я з ними випивав. Друзі були, друзі. І знаєте, я сам не знав, чого вони мене подловили. Я сам не понімав у той час, чого вони мене подловили, ті друзі, які я їх називав друзями. Це я знаю зараз, Бог мені відкрив, що це не мої друзі були. Але я читав їх друзями. Я готовий був за них хоч щось зробити. Це мої друзі були. І ми просто, знаєте, коли я уволився, прийшов додому, і у мене була жінка вже, я рік прислужив, женився, женився. І я сказав жінці, що я йду на заробітки. Жінка бідна, що вона думала, що я десь на заробітки, а я на железнодорожний вокзал. І ми просто підходили до людей. Одні дивилися, там у нас було, ну, одні дивилися за тих, одні дивилися за тих, одні дивилися за других.
Одні забирали золото, одні забирали гроші, одні забирали сумки. І просто так, як ви зараз сидите, знаєте, раніше так було, на вокзалі сидять люди, чекають поїзда, ми підходили, там шапка нам понравилася, кольцо або часы, будь-що. Ми могли піти і забрати. І коли, знаєте, вночі бувало так, що ми на вокзалі, ну, хочемо спати, а наші, може, ну, ми так говорили, що ми так тоді думали, що це наше дежурство. То міліція підходила до нас і будила нас. Ви що, сюди прийшли спати? Давайте працюйте. Ми вмісті працювали, вмісті працювали. І знаєте, гроші, друзі, п'янка. Я навчився так на ту п'янку, що я день і ніч, день і ніч пив. Я від того не виходив. І знаєте, я думав, що я самий умний, я думав, що я самий здоровий, і я думав, що мене ніхто не може обманути, я всіх можу обманути. Всіх. Я ні раз не попав у тюрму, мене ні раз не поймали, ні на чого. Я думав, що я самий умний. І знаєте, пройшло десь у той час десь 5-6 років, може, трохи більше пройшло. І я дуже пив, дуже пив, дуже пив. І там у нас, у нашому селі вже була групка християн. Мені не було в голову, щоб мені зайти в ту групку. Я не міг представити собі, щоб я стояв і я проповідував або щось, я там сидів з ними вмісті помолитися. Я не міг це представити собі. Мій малий туди бігав. Мій малий туди бігав. І після собрання постійно підходив до того служителя і звав його до нас додому. А в мене, як завжди, стіл закритий, друзі. І він біг уперед, каже: «Тато, до нас йдуть віруючі». Ми познімали, поховали, стали такі серйозні, знаєте, серйозно сидимо, ставимо вид, що ми їх приймаємо. А в серці, в глибині, коли скорше вони закончать, скорше уйдуть. Вони виходили, ми опять закривали стіл і далі. І це теж пару років так длилося. Але вони там сіяли Слово Боже. Ми були всередині, ми присутні були в тому числі. І ми чули. І знаєте, я раз їхав уже із Львова, із заробітка, І я зустрів свого друга, і ми у поїзді цілу ніч випивали. І я вдома ще пішов, добавив цілу ніч, цілий день. І я чувствував, що в мене от серце вискочує, все, немає дихання життя. Я все, я вмираю. Я жінці кажу: "Я вмираю, у мене немає, я не можу дихати, я все. Що мені робити?" Як тебе немає вдома 2-3 дня, ти прийшов і ще заявляєш, що ти вмираєш. Жінка почала мене всяко проклинати. Так тобі треба, вже давно, щоб ти помер. Знаєте, коли вона побачила, що я впав, що мені така як піна з рота йде, що я дійсно, вона вибіжала на вулицю і почала кричати на помощь. Сусід якраз підійшов із подвозкою. І мене на подвозку в Сиренєві, у нас є там лікарня, туди в лікарню мене завезли, почали мене колоти, не допомагає. Не допомагає. Він каже: "Ми тут йому раду не дамо. Треба завести його в Ужгороді". Знаєте, такое, як темно мені перед очами, тільки чую, що вони говорять. Я вже не міг говорити, я не бачу нічого, темнота, темнота, але чую, що вони говорять, лікарі. І коли мене на каталку поставили у скору помощь, то я вспомнив ті слова, що там ті браття вже мені розказували, що є Ісус Христос, який може дати спасіння, який може дати життя, життя. І тоді я вспомнив ті слова. І я сказав, я не знав молитися, але, знаєте, із глибокого серця, чистого серця сказав: якщо ти є той Ісус, який мені про тебе свідчили, якщо ти мені допоможеш, щоб я вернувся додому, то я обіцяю тобі, що я буду служити тобі всю свою життя. Знаєте, я до ранку був у лікарні. Я це не розумів, що це Ісус Христос це робить. До ранку я у лікарні, піднявся, я під капельниця, все підключений до того оператора. Я взяв сам себе, ну, я чувствував себе, знаєте, як ніколи. Такий здоровий, бодрий, все, сильний чувствую себе, все, мені добре, мені добре. Я повідключав, вийшов на тому, із тої палати на коридор, врач якраз приходить: "Ти куди? Хто тебе відключив?" Кажу: "Мені, я здоровий, я йду додому". "Який додому? Тебе треба у лікарню лічити від алкоголіка. Ти чуть не помер". Який я? Що ви? Кажу, я їду додому. Я їду додому. Я чувствую себе додому нормально, я їду додому. Я їду. І знаєте, я приїхав додому. Приїхав додому. Мені стидно було туди йти. Але я дав слово Богові. Я дав слово.
Коли я зайшов, там був не так менша комната, там повний народ забитий, що не можеш пройти. Коли я відкрив двері, зайшов туди, всі на мене подивилися. Всі почали сміятися. І чую, всі шепчаться: він хворий, він прийшов, йому буде легше, він опять піде свою дорогу. І коли пастор сказав, хто хоче покаятися, я підняв руку. Мені чуть-чуть доступили дорогу, я еле-еле пересунувся вперед, став на коліни, покаявся, покаявся. І до сьогоднішнього день служу Богу. Дружина покаялась. Дружина теж не вірила. Теж мені не вірила, що я покаявся. Я ніколи в житті не сказав дружині, що давай приходь, прийди зі мною в церкву, або вночі давай станемо вместе на коліни. Ні, ні дітям, нічого. Я сам ставав на колінах, я сам молився. Вона готовила, ставила на стул, я сам молився, я сам молився. І то десь так було десь рік. І коли, знаєте, один раз я став на колінах коло кроваті, почав молитися. Бачу, діточки маленькі, дружина, всі біля мене на колінах славлять зі мною Ісуса Христа. Я не знав від радості, що робити. Я всіх обняв, почали всі плакати. І з одної сторони, знаєте, сльози радісні капали, що ми прийшли всі до Бога, що ми знаємо Ісуса Христа. У Біблії написано такий вірш. Имеющий Сина Божия, имеешь жизнь. Не маєш Ісуса Христа, не маєш життя.